Привіт всім! Хочу вам показати, чому з'являються отакі дірки в машинах. Це машина дві тисячі сьомого року випуску. Це друг приїхав, попросив йому зремонтувати ці дірки. Причина в тому, що попадає волога. Волога під отакі обезшумку. І починає, ця обезшумка, вона має з нижньої сторони вату. Вона набирає цю вологу і починається процес ржавіння. В свою чергу, знизу тут голий метал, не задутий, не оброблений. О, це все мокре. Для того, щоб це, цього не було, потрібно нам взяти бітукас, пушечне масло, сало, пушечне сало і відпрацьоване масло. Розводимо це, розігріваємо і вкриваємо повністю наше дніще. Якщо ми дамо самий бітукас, то у нас вийде отакий результат. Оце ця смола, бітукас, застиг. Під неї теж потім заходить вода і починає ржавіти і гнити. Тому я раджу, щоб використовувати бітукас в пропорціях разом з пушечним салом та переробкою. Воно так, масна маса така виходить, і воно не висохає повністю.